В нас відбувається колапс, геополітичні напруження, то там Трамп вийде зі своїми тарифами, то там Китай відповість. І я би не вкладала свої гроші в українські облігації. Біля золота зараз стільки всього, стільки інформації. Чому? Золото зросло на сто десять відсотків. Куди інвестувати українцям в дві тисячі двадцять шостому році свої гроші, починаючи навіть зі ста доларів, для того, щоб в майбутньому отримувати пасивний дохід? Давайте розберемо цю тему. Привіт, мене звати Уміда Самоєнко, і ви на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, мислення, інвестиції. Я сьогодні хочу розібрати дуже важливу тему, тому що незабаром в нас дві тисячі двадцять шостий рік, і до нього треба готуватися. Я ще записала випуск по рецесії у дві тисячі двадцять шостому році, обов'язково подивіться, я вам десь тут або тут, да, залишу. Там дуже інформативно і дуже корисно, але давайте сьогодні проговоримо загально про такі інструменти, як облігації, золото, фондовий ринок і криптовалютний ринок. Це ті інструменти, які, в принципі, доступні інвесторам з України, і це інструменти, з яких ви можете почати навіть зі ста доларів. Тож давайте почнемо з першого інструменту – облігацій. Коли говорю про облігації, я маю на увазі саме українські або державні, або військові облігації, гривневі, доларові. Чому? Ну, тому що, якщо говорити про закордонні облігації, то пороговий вхід зазвичай сто штук. Кожна облігація коштує тисячу доларів, да, тисячу умовних одиниць. Тобто пороговий вхід сто тисяч доларів не кожен собі може дозволити. І тому зазвичай я завжди, коли говорю про облігації, говорю про українські облігації, і я би не вкладала свої гроші в українські облігації, саме як інвестор. Чому? Тому що у України на сьогоднішній день рейтинг вибірковий дефолт, selective default. Його було поставлено Україні у дві тисячі двадцять четвертому році, коли вона не виплатила частково по своїм облігаціям, по купонам. І тому це великий ризик інвестувати в українські облігації. Тому якщо ви хочете заробити або тримати тим паче там фінансову подушку, ні в якому разі не можна. Якщо ви дуже вірите в Україну і хочете в неї вкладати, ви можете робити це багатьма іншими способами. Ви можете робити через українські облігації, тоді це не інвестиції, да? Це більше як донат. А в даному контексті ми говоримо саме про інвестиції. І взагалі облігації – це інструмент достатньо такий стабільний, якщо не брати саме зараз українські облігації, а брати, наприклад, українські облігації до дві тисячі двадцять другого року, це був дуже стабільний інструмент, де треба і можна було би тримати фінансову подушку. Це дуже стабільний, хороший інструмент. В доларах тоді депозити давали там щось на рівні нуль один один відсоток. Облігації українські в доларах, в євро, єврооблігації, да, вони давали чотири, п'ять, шість відсотків. Тобто, окрім того, що окупляло нам інфляцію, яка була на рівні двох-трьох відсотків, Ми ще й залишалися в плюсі, да? І для подушки це просто дуже класний інструмент, ніж тримати під матрацом або тримати на депозиті в банку, краще було тримати тоді вигідно, дуже прибутково саме в облігаціях. Але не з дві тисячі двадцять другого року. Це моя думка, я досі її притримуюсь, я не інвестую в облігації. Ну, звичайно, ми і студентам нашим, учням не рекомендуємо це робити. Друге – золото. Давайте розберемося з золотом, тому що біля золота зараз стільки всього, стільки інформації. Чому? Тому що за останні п'ять років ес енд пі п'ятсот зріс на сто десять відсотків на той момент, коли я записую це відео. Золото зросло, якщо ми говоримо цінний папір на золото, теж на сто десять відсотків. Це просто щось неймовірне, тому що зазвичай облігації дають чотири-п'ять відсотків, а золото дає два-три відсотки. Тобто це захисний інструмент, який захищає нас від інфляції. Ну і під час рецесії, якщо все падає, то золото зростає, тому він і захисний. Да? Тобто всі інвестори біжать і проливають свої гроші в золото. Тут, да, у нас відбувається колапс, геополітичні напруження, то там Трамп вийде зі своїми тарифами, то там Китай відповість, і якась, да, ось така торгова війна, яка відбувається, війна в Україні, яка відбувається, і ось така нестабільність, яка впливає на економіки великих країн, це все сподвигає до того, що країни хочуть тримати свої резерви не в валюті, в доларах і євро, да, а саме в золоті. І тому в нас такий шалений зріст. За останні три роки це просто якісь неймовірні результати. Наші учні, які в нас вчилися, два з половиною роки інвестують в золото, дев'яносто п'ять відсотків за два з половиною роки. Уявляєте? Тобто це, якщо порівнювати з двома-трьома відсотками на рік, яке має давати золото зазвичай, то це просто щось нестандартне, космічне. Да? І тут питання. Наприклад, ви не інвестуєте в золото. Чи треба в нього зараз інвестувати, тому що воно так сильно виросло? І тут немає відповіді. Це, як знаєте, зустріти динозавра на вулиці. п'ятдесят на п'ятдесят. Або зустрінемо, або ні. Так і з золотом. Ніхто не знає, тому що ми не знаємо, який план у держав. Наприклад, в них план був купити от стільки золота. І вони на сьогоднішній день виконали тридцять відсотків плану. Тобто вони ще будуть закуповуватися. Тоді би ми сказали, да, треба закуплятися золотом, особливо якщо будуть якісь дуже такі нестабільні відносини між там Америкою і Китаєм, і взагалі між там лідерами світу, да, то єдине, що ми можемо тримати у себе, це золото. Але ви маєте розуміти, що створювати дуже високі напруження і заважати один одному ні Китай, ні Америка не буде. Ну, по крайній мірі, мені так здається, да, нікому це не вигідно йти зараз у війну. Все ж таки, політики на те і політики, щоб домовлятися. Тут виходить, що, наприклад, знову ж таки візьмемо, в них ось такий план по закупці золота, і вони реалізували свій план на сьогоднішній день вже на сто відсотків. Тоді вони не будуть більше закуплятися, і тоді золото не буде зростати. І ви собі купите, а золото може стояти на місці, да, там коливатися там, на п'ять відсотків туди-сюди.
Або воно піде вниз, і ми цього не знаємо. І в тому і найбільший ризик, да, інвестувати в золото зараз, чи треба, чи ні, чи додавати в свій портфель, чи ні. І я би зробила би наступним чином. Якщо ви тільки починаючий інвестор, ви будете інвестувати, не знаю, там десять-п'ятнадцять років, то якраз з наміром, що я десять-п'ятнадцять років кожен місяць буду трошки закуповуватися золотом і частину свого портфеля тримати в золоті, тоді це виглядає достатньо розумним рішенням. А якщо ваша задача – це проспекулювати на золоті, то я би не гралася, тому що ви можете догратися так, що втратите кошти. Тому по золоту це ви вже маєте вирішити самостійно, залежно від своєї стратегії на майбутнє. Да? І тому напишіть, будь ласка, в коментарях, ви би собі золото зараз купували в свій портфель, або взагалі не в свій портфель, а просто золото, або ні. Далі давайте поговоримо про фондовий ринок. Ну, я такий адепт фондового ринку, як, як помірний інвестор, який дуже обережно ставиться до криптовалютного ринку, да, і все ж таки полюбляє фондовий ринок, і на сьогоднішній день більша частина моїх грошей лежить саме там, то я розумію, що фондовий ринок – це завжди гарна ідея, особливо якщо в нас буде рецесія, та навіть якщо не буде, да, постійно інвестувати і накопичувати свій капітал на фондовому ринку – це один з найкращих варіантів. Чому? Ось я, наприклад, розкажу вам свою історію, як відбувається. Я вже інвестую сім років на фондовому ринку, такі шалені прибутковості на тих сумах і об'ємах, які я інвестую, я за останні два-три роки таке ніколи не бачила. Ну, по-перше, дійсно буває, якщо ви вмієте правильно аналізувати, ви можете знайти дуже класні прибуткові рішення. Але інший момент – це лоун, який я зараз можу взяти для того, щоб купити нерухомість. Давайте я поясню, що я маю на увазі. В мене є капітал на фондовому ринку, проінвестовані в цінні папери. І брокер мені дає кредит під заставу цього портфелю і акцій. І я беру цей кредит, да, можу купити нерухомість, здати її в оренду. Зараз я знаю стратегії в Америці, які мені з виплатою кредиту принесуть ще плюс. Хто грав в cash flow, да, в гру настільну трансформаційну Роберта Кіосакі, то я розумію, про що я маю на увазі. Тобто я беру кредит і плачу перший внесок, далі беру іпотеку, і з виплатами і цього кредиту, і іпотеки я ще залишаюся в плюсі. Тобто в мене ще з оренди залишається там частина коштів в плюс. Мені дуже вигідно купувати таку нерухомість і такий кредит брати. Тобто це самоліквідуючийся кредит. Мені орендар покриває і іпотеку, і кредит, і всі відсотки. Я, не вкладаючи свої гроші, маю будинок. Не за один рік, а це п'ятнадцять-тридцять років іпотека, але тим не менш, да, п'ятнадцять-тридцять років так чи інакше пройдуть. І ось такі самоліквідуючіся кредити мені стали можливими в великих об'ємах, коли я можу купити там два, п'ять нерухомостей за рахунок капіталу, який я собі накопичила. Тому для мене фондовий ринок – це взагалі, знаєте, ніби я відкрила двері, зайшла в цей світ інвестиційний фондовий ринок, і в мене відкрилося ще десять дверей. І це дійсно такий інструмент, яким можна користуватися грамотно, вибудовуючи імперію на покоління. На криптовалюті я поки не знаю, як це зробити. Дуже нестабільний інструмент, дуже багато обмежень в плані, що завести кудись і купити нерухомість в е, таких стабільних країнах, це стає питанням. І тому до нерухомості я ну, відношуся дуже обережно. Але він теж має сенс на життя, да, як високоприбутковий спекулятивний інструмент. До речі, дуже хочу записати відео про те, чи замінить криптовалюта долар, тому що таке питання теж мені задають, і його класно було б розібрати в наступних випусках. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково це зроблю і розкажу свою думку про це. Так ось, якщо ми говоримо про криптовалюту, да, то це інструмент чисто для заробітку тут і зараз в короткостроковій перспективі. Класно було би, якщо у вас є навіть невеличкий бюджет, і ви розподіляєте частину на фондовий ринок, частину на криптовалютний ринок. Тут зробили надприбутки, да, реінвестували в фондовий ринок. Знову там трошки проінвестували в фондовий ринок, в короткостроковій перспективі купили, продали і зробили надприбутки, і знову перелили. Але якщо говорити про криптовалютний ринок, то теж треба розуміти, по якій стратегії ви йдете, да? Тому що в мене, наприклад, спотова торгівля, і я інвестую теж в довгостроково, я працюю циклами, тобто я не інвестую і не займаюся трейдингом впродовж дня, впродовж місяця, навіть впродовж півроку. Да? Я не роблю маржинальні угоди, тобто угоди в кредит. Я інвестую, така пасивна довгострокова стратегія в великі проекти, великі монети. І ось таким чином отримую надприбутки, але протягом одного, двох, трьох років переливаю на фондовий ринок, і ось таким чином в мене моя система працює. І в чому якби перевага і фондового ринку, і криптовалютного ринку, мабуть, найбільша, а для українців, да, що ви можете починати зі ста доларів. І якщо ви можете це зробити, то чому би ні? І коли ви дисципліновано будете там кожного місяця частину своїх коштів, нехай буде сто доларів на місяць, нехай буде сто доларів в квартал, але будете робити, ви будете непомітно накопичувати собі свій капітал, да, і там, і там. Тому що коли я починала сім років тому, я починала з шістсот доларів, і більше там грошей не було, треба було заробляти наступні кошти. І на сьогоднішній день розвернулися можливості таким чином, що я можу великі кошти інвестувати, там п'ятдесят і більше відсотків своїх зароблених коштів. І ось таким чином накопичую капітал. Якщо підсумувати це відео, да, то висновком я хочу сказати, для українців і для себе я би в дві тисячі двадцять шостому році розглядала би Золото, якщо в довгострокову перспективу, розглядала би точно фондовий ринок, особливо якщо буде рецесія, це взагалі ідеальний буде момент почати для новачків, щоб потім отримати надприбутки, і розбиралася би в крипті все одно також, тому що так чи інакше це один з хороших інструментів для того, щоб отримати надприбутки тут і зараз. А що думаєте ви? У що інвестуєте? І враховуючи, да, ось цю інформацію, яку ви отримали, з якого інструменту ви би хотіли почати інвестувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а ми з вами зустрінемося в наступних випусках. Бувайте!